Сьогодні на авторинку у місті Вінниця оглядаю ось таку красуню. Це в нас Hyundai iX35, двохлітровий дизельний двигун. Автомобіль має 67 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Буде рекомендуватися клієнту до покупки, так як автомобіль повністю в рідній фарбі, підтверджений пробіг і реально класний стан. Клієнт отримує повний фото-відеозвіт по даній машинці з діагностикою, з параметрами, які я вичитав з цієї машини, з пробігом. Тому, кому треба оглянути автомобіль у будь-якій точці України, звертайтесь, оглянемо так, як для себе. Телефончик ви бачите, запишіть, збережіть, підпишіться на канал. Я буду радий вам допомогти у пошуку автомобіля.